Ще один удар по тіньовому флоту Росії. ЄС готує в наступний пакет санкцій внести санкції і щодо підприємств, які видавали фальшиві ліцензії та прапори танкерам російським, які перевозили нафту та нафтопродукти, таким чином наповнюючи бюджет агресора і даючи можливість вести подальші бойові дії. Чим краще будуть працювати такі санкції, тим менше доходів буде у РФ, і вона не зможе активно продовжити бойові дії і вимушена буде зупинити війну. До цього треба йти. Завдяки Нідерландам, її фінансування та координації Естонія передає більше 150 роботизованих наземних систем для фронту. Це системи TheMIS, багатофункціональні, які можуть застосовуватися як для підтримки піхоти, відновлення логістики, розвідки та виконання бойових завдань. Ще раз нагадаю, що подібні дрони вже є українського виробництва і вони проявляють себе дуже добре на фронті. Тож ми намагаємося технологічно перемагати ворога, що дає нам можливість протистояти чисельності та великій кількості військової техніки.